Всім привіт, друзі! Сьогодні поговоримо над таким сортом абрикоса, як Меджі-Кот. Ось такий він має вигляд. Сьогодні у нас є 1 липня. Ми почали його рвати. Правда, тут нема що рвати, бо весною була, коли вже зацвіли, повністю був цвіток, впав сніг, ще й великий сніг, сильно заболів абрикоска, сильно заболіло дерево, всі квітки розпадалися, попадали. Але все рівно десь щось на компоти буде. Щось для компотів буде, бо дерева то великі, але урожай дуже слабенький. І ось бачите, так і залишилися ветки позамерші. О, ось бачите, як була квітка, і так і змерзло і заболіло. Ось і так дуже багато цього року у нас попропадало. Ось тако. Так. Із плюсів. Які з плюсів? Дуже солодкий, вкусний абрикос. Без кислинки взагалі є абрикоски, які мають кислинку. Цей взагалі не має ніякої кислинки. Дуже смачний і ще з плюсів крупний. Попадаються дуже крупні. Не всі, але подивіться. Подивіться, який гігант. Це як нормальне яблучко. 180-160 грам це однозначно, може більше. Ось бачите, і більшість вони ось такі із крупних абрикосів. Із мінусів які? Нюансів. Скажімо так, що більше мінусів, ніж плюсів. Повинен бути вандеркот, опилитель, це обов'язково. Далі. Кісточка не відділяється. Ось зараз вам покажемо. Вже стигший абрикос, який дозрів. Бачите, кісточка не відділяється.
Тримай. Кісточка обматується вокруг абрикоска. Це із нюансів, які для домашніх умов закривати, там, розділяти. Це, звісно, мінус. Велику об'ємність має ріст. Це, виходить, у нас четвертий рік. Дерево вже має більше 3 метрів. Урожайність слабенька. Щось нам, коли їх розхвалювали, було дуже багато сказано, але ми кажемо то, як є напряму. Ось так, ось такі на сьогодні реаліті. По устойчивим я скажу, бо устойчивий до хвороб, до моніліозу, тому що, дивіться, рост має. Деякі сорта в цьому році навіть молодого приростка не мають, а цей пішов, ну, не хворіє. Якщо брати, звісно, для їсти просто так і садити зразу і вандеркот, то для домашніх умов супер. Для розвивання, як на сади, садити багато кількість, я не знаю, чесно сказати, цього сорту. Я би не рекомендував. Є багато нюансів, які мені не понравилися. Ось можу зняти сьогодні відео і цунамі там. У мене залишилося одне дерево молоде, то там взагалі інша картина, якщо зрівнювати з цим сортом. Ось бачите, яке у нас топ-хіт слива обліплена в цьому році. Просто вже ще раз треба буде, вже не знаю, як заходити косаркою, бо все ж згинається. Ось так, друзі. Добре, пишіть, що вам понравилося, що не понравилося. Пишіть нюанси, коментарі. Дякую, що слідкуєте за нами. До побачення.